Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні чудовий день суботи. Погода видалася дуже приємною, ласкавою, і багато мешканців міста відпочивають в цьому чудовому місці. А це GROßEN Garten, великий парк у Дрездені. І сьогодні ми з вами погуляємо в цьому парку. Ви готові? Тоді рушаємо. В цьому парку багато людей займаються активностями, тобто їздять велосипедом, також на ковзанах. Роликові ковзани дуже популярні в Німеччині. І тут є ось така дитяча залізниця. Але вона не зовсім дитяча, тому що тут катаються всі, кому це подобається. Зануритися раптом в дитинство і по таких маршрутах цього парку можна проїхатися. Часто романтичні пари теж. Чуєте звук потягу? Можливо, ми його зустрінемо ще нашою прогулянкою. Цей парк прекрасний будь-яку пору року. Тут такі старовинні дерева, вкриті плющем. Це і дуби, і каштани, і горішник. Парк дуже чистий, дуже затишний.
І тут приємно прогулятися. Навкруги парка є озера, чудові галявини, на які приходять діти зі своїми батьками, влаштовують якісь активності, футбол, якісь ігри на місцевості. Ось ви чуєте там удалині паровозик. Зараз ми підійдемо до озера, де багато качок, різних пташок, які прилітають сюди попити водички. І ось такі затишні алеї. Ось ви бачите цей потяг, який катає навкруги парку всіх бажаючих. Трошки перепочинемо під кроною цього велетня дуба. Спокій, релакс. Ось що панує в цьому парку. Часто ми звикли парки бачити з великими активностями, якимись розважальними майданчиками. А цей парк саме для того, щоб займатися спортом, гуляти, відпочивати від шумного міста. І це прекрасно. Парк чудовий в будь-яку пору року. Подивіться на цей дуб, скільки йому років, я навіть не уявляю. І таких дерев тут дуже-дуже багато. Вони зберігаються. І це чудово. Це прекрасне озеро дає можливість фантазувати фотографам, які часто сюди приходять і роблять свої фотосесії. Як гарно тут, як спокійно.
Парк дуже доглянутий, чепурний, а зелена трава зовсім не означає, не ознака осені. Здається, що ще, може, липень, може, серпень, але вже незабаром жовтень. А ось і наш потяг. Скільки щасливих людей, вагончики повні. І так, потяг робить декілька зупинок навкруги парку, об'їжджаючи. А ось тут, на березі озера, зібралися ворони. Подивіться, як вони бавляться, чепуряться. Використовують теплу погоду і сонячний день. Подивіться, як вони доглядають за собою. Дуже цікаво. Може, це ознака, що незабаром будуть дощі? Напишіть у своїх коментарях. Може, хтось знає ці прикмети, чи тут є зоологи, які володіють цією інформацією. А зараз ми з вами знаходимося в самому центрі парку. І в центрі розташувалося це штучне озеро з таким гарним фонтаном.
І поруч знаходиться палац, який зараз на реставрації, німецький шльос. Чим він цікавий? Двічі, один раз, точніше, на 2 роки тут влаштовується виставка квітів саме навесні, і коли ще на вулиці панує зимова погода, в цьому шльосі буяє весна, квітнуть сакури, тюльпани і багато-багато весняних квітів, які висаджуються композиціями, і тут завжди дуже багато відвідувачів, туристів, мешканців Дрездена. Я була двічі на цій виставці. Це дуже, дуже атмосферне місце. Біля шльосу ось така гарна клумба, і я відчуваю аромати, які розчиняються в повітрі. І це, звичайно, ви здогадалися, аромат чорнобривців. Ось така клумба, за якою доглядають, яка складається з різних рослин, і хінацея, бігонія, а також чорнобривці і ще багато різних квітів. В парку відпочивають як літні люди, так і люди, які приходять з сім'ями, з дітьми, як я вже сказала, катаються велосипедом на роликових коньках. Тобто відпочивають активно.
Ось цей шльоз, який поки що на реконструкції, але навесні має відкритися. Ви коли-небудь бачили крокуси восени? А я їх тут зустріла. Це якась загадка природи. У кожному куточку парку можна зустріти щось казкове. Ось такий кущ гортензії. Поруч я зустріла флоксу, ехінацею, а навесні тут були галявини з маками. Хто додивиться відео до кінця, той побачить естетичний сюрприз, який я вам підготувала. Подивіться, яка вона гарна. Гортензія – це просто королева квітів. Вона має квіти, наче з крему. І краєчки такі рожеві, нібито художник доторкнувся пензликом і розфарбував цю квітку. Просто чудові. А хто скучив за флоксою, то я теж їх тут знайшла. А ось і мій сюрприз. Ми з вами прийшли на локацію, де різні сорти жоржин. Подивіться на цю красуню.
Це прекрасне створіння природи. Подивіться, яка гармонійна форма. Кожна пелюсточка дуже гарна. Кожна квіточка жоржини заслуговує на окремий комплімент. Можна писати вірші, музику. Ви тільки подивіться на ці фарби. Ну, неможливо пройти, не помітивши таку красу. Якщо ви хочете підібрати собі осінній лук, приходьте сюди за натхненням. Ви тільки подивіться на ці фарби, наче талановитий художник торкнувся своїм пензликом кожної пелюсточки. Неймовірна краса. Ніжна, тендітна. А цей сорт присвячено імені Наталя. Він так і називається «Світ Наталі». А ось яка сонячна фарба.
Ось такий завершальний акорд на цій галявині з жоржинами. І на цьому ми закінчимо нашу прогулянку парком. Ці прекрасні жоржини як фінальний акорд мого відео. До нових хвилюючих зустрічей!